Всім привіт! Ділюсь з вами рецептом пасти з баклажанами, а ви не забудьте підписатись на мій канал. Для приготування пасти з баклажанами необхідно взяти два баклажани, у мене вже поживші, бо довго чекали свого часу. Очищаю їх та нарізаю дрібним кубиком. Після цього розігріваю пательню та додаю на неї олію. Пам'ятайте, що баклажани дуже гарно вбирають олію, тому не бійтесь, що ви нальєте її дуже багато. На пательню висипаю баклажани та обсмажую їх на середньому вогні приблизно п'ять хвилин. Після цього додаю до баклажанів спеції за власним смаком, перемішую та накриваю кришкою і залишаю на середньому вогні ще на десять хвилин. Поки баклажани обсмажуються, я нарізаю один помідор та відправляю його у блендер. До помідора додаю один зубчик часнику. Все це перебиваю до утворення томатного соку та заливаю ним баклажани, які вже випустили вологу і значно зменшилися у розмірі. Перемішую все разом, зменшую вогонь до мінімального та залишаю обсмажуватися під кришкою ще десять хвилин, поки не зваряться мої макарони. Макарони обов'язково посоліть, відваріть до готовності та додайте їх до баклажанів. Перемішайте все разом та смакуйте цю страву. Паста з баклажанами готується дуже просто, а смакує всім. Скажу чесно, я готувала її в цьому сезоні разів сім, напевно. Підписуйтесь на мій канал!